Згадайте, братія моя, бодай те лихо не верталось, як ви гарнесенько, і я із-за решотки визирали, і певно думали, коли на раду тиху, на розмову, коли ми зійдемося знову на сій зобуженій землі. Ніколи, братія, ніколи з Дніпра укупі не п'ємо, розійдемось, рознесемо в степи, в ліси свою недолю, повіруємо ще трохи в волю, а потім жити почнемо. Меж людьми, як люди, а поки те буде, любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанно Господа моліте, і його забудьте, други, і не проклинайте, і мене в неволі лютій інколи згадайте.